Всім доброго дня, програма «Додатковий час» вітає вас. Вже позавчора, в суботу, відбулися матчі п'ятого туру ХФЛ. І сьогодні ми би хотіли дещо проаналізувати цей п'ятий тур. Він відбувався 26 квітня. І дещо такі трошки незвичні результати. Тому ми хочемо зараз дещо так з Олександром Довганем, капітаном команди Бистриця 2010, проаналізувати ці матчі. От і перший матч, який відбувався, досить прогнозовано результат. Патріот програв команді Візавторм з рахунком 5-8. От, Саш, що ти можеш сказати, як думаєш, результат все-таки от прогнозований такий 5-8, ну, чи можна було і Візавторм більше вигравати проти команди Патріот?
Ну, я рахую, що результат, як сказати, якщо різниця ніби в голах взяти, то десь прогнозовано 3-4 м'яча прогнозували, що Віза Вторма виграє.
Да.
Але так, що Віза пропустила 5 голів, вроді, мені здається, що ніхто не забивав їй 5 голів.
Да.
Ельдорадо тільки забило 4.
Так.
Тобто деколи 5 голів стає, щоб виграти, а тут, бачимо, не стало, щоб навіть в нічию зіграти.
Ну так.
Ну,
А навіть на чемпіонаті області не забивали Візавторм <laughs> 5 голів, а на ХФЛ, бачите, є такі команди, які зможуть все-таки забивати цій команді і такі стільки голів.
да. Ну, я дивився цей матч, то такий спостерігався відкритий футбол, можна сказати, як кажуть, без центра поля, що такий, що в Патріота було багато моментів, що Віза Вторми. І ну, вийшло так, що Віза Вторма просто більше забила десь за рахунок досвіду, там, певно, що зіграності, і тому перемогла, як завжди.
Да. Бачимо, що ця команда досить так, ну, тяжко щось сказати, але можливо вона ще не грає на всю силу в цій лізі. Просто, ну так, поки що просто.
Ну, тому що ще початок сезону, що десь, як скажемо, таки нема тяжіння, напевно, що результату, можна більше грати в своє задоволення.
Ну да.
Тому це от Віза Вторма, мені здається, що вони якраз на ХФЛ так грають в своє задоволення і, крім того, ще й здобувають результат хороший.
Да. Ну а Патріот так само відмітимо, що ця команда забила 5 голів, і це, ну, вражає, і це хороший результат, мені здається, як для такої команди, як і Патріот. Добре, давайте перейдемо далі до теж інтересного матчу. Зоря виграла команда Бистриця 2010 з рахунком 3-1. Саш, це був Безпосередньо гравцем цього матчу. І що ти можеш сказати про команду «Зоря» і про свою команду, як вони виступили от в цьому турі, в п'ятому турі ХФЛ?
Ну, за свою команду що я скажу, що гра була рівна. Я рахую, напевно, що і Зоря зі мною погодиться, що реально в цій, ну, дві команди показали непоганий футбол, що ми, що Зоря. За свою команду хочу сказати, що просто ми не реалізували ту кількість моментів, яка в нас була. І це вже так не перша гра, що в нас виходить, що ми не можемо забити.
Нема реалізації.
І поки ми це не виправимо, ми так і будемо, напевно, що програвати. Тому що важко нам, ну, моменти створюємо, а от забити не можемо.
Да.
І в цьому поки що причина наших поразок, якщо так аналізувати нашу гру.
Да.
Ну а в цілому за матч можна сказати, що в принципі по відрізках гри весь час гра була рівна, деколи більш команди бувало, що і так осторожно підходили до атак і до оборони. Тому ми бачимо такий рахунок, в принципі, не дуже великий. І рахунок досить довго тримався 1-1.
1-1, да.
І, ну, в принципі, як вже буває таке в футболах і на ХФЛ, що десь така гра йшла до забитого м'яча, хто забив, той і виграв. Тому так і сталося. А третій гол вже забили, тому що ми грали з п'ятим польовим, тому цей.
З п'ятим польовим і...
Ну, такий рахунок, ну, попрацювали, розібрали гру, попрацювали, ну, проаналізували свою гру, тому думаємо, що на наступному турі вже мусимо виправитися.
Зрозуміло. Давайте, значить, перейдемо далі. Прайд виграв команду Фенікс. Команда, яка вже, можна сказати, розпадається. Команда, яка на початку чемпіонату досить класно війшла в чемпіонат, але все-таки не змогли отримати свій склад і щось їм зараз не виходить. Зараз стоїть питання, чи ця команда взагалі зможе хоча б дійти до першого кола. Як ти думаєш, Прайд, оцей результат прогнозований все-таки? Ну, от, просто я думаю, все-таки команда Фенікс посипалася після програшу в темпу. Як ти вважаєш?
Ну, як сказати, в принципі, Фенікс по їхньому складу, якби вони збирались, то вони би зараз були, напевно, що вгорі турнірної таблиці, і тим більше цих перших два тури показали, що вони класна команда і можуть конкурувати з провідними командами на ХФЛ.
Можуть.
Але бачимо, як вже неодноразово, що не завжди сильні гравці, ну, вони показують, ну, є нестабільність в цій команді.
Да.
І ця нестабільність призводить до таких результатів. Тому, тим більше, коли стоїть питання десь в тому, чи буде команда грати, чи не буде, то дуже важко, напевно, надіятися на якийсь позитивний результат.
Да.
Ну і цей матч показав, що реально так як важке становище Фенікса, що, по-моєму, у них 5 гравців тільки було, і то два воротаря, по-моєму, грало в полі.
Да. Да. Да, да. Максимко, Іванюлик, Назар.
Та, тому, ну, тут важко щось коментувати, якусь гру, тому що мені здається, що Ну, прийшли реально ті, хто міг, і тут не можна ні про яку зіграність говорити, ні про що, тому
І зіграла. Ну. Закономірний результат.
та,
Прайд переміг, можна навіть сказати, без опору команду Фенікс.
6-1, голи дуже легко забивали, що я бачив. Тому, в принципі, Прайд, ну як сказати, вони зробили свою справу, взяли 3 очка, а вже питання, ну, результат є, тому, в принципі, нічого більше не треба.
Ну, та результат. Більше Давайте перейдемо далі. Матч між командами Спарта і Куріньпас 0-10. От щось Спарта не похожа на себе в цьому році. І бачимо, Куріньпас забиває, набиває собі різницю забитих пропущених м'ячів, що так само дуже важливо буде потім в кінці чемпіонату. Ну, тут теж, ну, тяжко щось коментувати, звичайно, тому що ну, Спарта не змогла нічого протистояти, нічого показати проти цієї команди, проти команди Куріньпас. Ну, а відмітимо, Куріньпас ще з 100% результатом, ще йде в чемпіонаті, ні
Поразка.
одної поразки, ні одного втраченого очка. І ну, це так само важливо в чемпіонаті, тому що кожне очко в кінці чемпіонату буде вже грати роль.
Ну, в принципі, що, можна привітати Корінь Пас з такою, напевно, найбільшою, найвпевненішою перемогою, тому що до того в них були такі перемоги в 1-2 м'ячі, що вони виривали.
Да.
Тут бачимо, ну, показали всю свою силу і десь, можна сказати, навіть ті голи, які вони не забивали, напевно, що в попередніх турах, та, забили тут, і тому такий результат, ну, в принципі, Спарта, як бачимо, можливо, ця гра була трохи схожа на Патріот Візовторма, десь прогнозувалась, принаймні, такий.
<laughs> Забили тут.
Але бачимо, що навіть Спарта не спромоглася забити хоча б гол.
Да.
Тому, ну, переважно, коли великі рахунки, то все рівно розслабляється команда.
Забивається, та
Корінь Пас якось так до кінця, можна сказати, зіграти від першої до останньої хвилини і навіть жодного шансу не дало Спарті.
зіграли. Ну, молодці, а команді Спарта побажаємо кращої, ну, навіть не зіграності, а зібраності, тому що, можливо, ну, є хороші гравці, які є в заявці, але щось немає їх і бачимо
Так, і тим більше не личить командам вищої ліги програвати з таким рахунком.
з таким рахунком. Так, тому побажаємо команді Спарта кращих результатів, ніж ті, які вони показують в першому, ні, з другого по п'ятий тур. <laughs> Бо в першому турі вони досить так непогано зіграли. Добре, давайте далі. На останній матч Темпо Атлетик 6-3. От пам'ятаєш, ми як анонсували цей матч, казали, що це рівні команди, ніби і тяжко щось буде прогнозувати, але бачимо, що Темпо впевнено, я вважаю, що впевнено перемогла команду Атлетик. Не змогла зібратися команда Атлетик на цей матч, а Темпо, бачимо, майже весь свій склад привів на цей матч. І це так само великий плюс для команди Темпо.
Що вони до кожної гри підходять серйозно, а Атлетик, бачимо, ну, не могли вони виграти в команді Темпо.
Ну, Темпо це така зараз бачимо стабільна досить команда. В них і гра стабільна, і склад в них стабільний. Знаєш, вони люблять мінятись навіть двома четвірками, що не всі команди так грають. Тому це великий плюс їм до їхньої гри, так якби.
Да.
І бачимо, що Темпо набирає так, ну, свій хід. І, в принципі, така гра показала, що Темпо такий навіть, можливо, ще буде боротися і за призові місця, хоча прогнозували, що вони десь середнячками мають бути.
Да. Да.
А Атлетик теж добре почав чемпіонат, але зараз бачимо теж, в них спад.
Да.
Вони не, ну, зараз стабільності їм не вистачає, напевно, щоб здобувати результати. І ця гра теж це показала, що, ну, потрібна стабільність, щоб вигравати.
Да. Да. Ну, Темпо хочу відмітити, що в цій команді немає там багато таких якихось досвідчених гравців. Бачимо, що це команда так само, як Бистриця колись набрала команду, ну, хлопців з двору. І так само в команді Темпо, ну, один капітан француз Василь, він там грає, має більший досвід в футболі, грав там на область, на Україну. А всі решта, ну, вони просто грачки, і він молодець, ну, велика заслуга капітану, то що він, ну, грамотно поставив гру і розказав кому що робити. Ну, це треба відмітити. І ми пропустили матч Торнадо і Ельдорадо Галицький двір. Торнадо програли команді Галицький двір з рахунком 2-6. Ось, Саш, скажи щось дещо про цей матч, адже це теж інтересний матч, все-таки команди досвідчені, як за віковим бар'єром, так і за ігровим. Все-таки Торнадо програло цей матч. От, Саш, можеш щось прокоментувати?
Ну, що сказати, по цій грі бачимо, що в Торнадо більшість зараз переважає гравців, можна сказати, з А1349, з колишньої команди.
Да, да.
І, ну, в принципі, досвід в них є виступів в цій лізі, вони привикли вже тут грати. По цій грі бачимо, що Ельдорадо так довів свої наміри боротись за вищі місця. Ну, сама гра була така, скажімо, цікава, навіть прогнозувався цікавий футбол. І, в принципі, побачили багато голів. А так то Ельдорадо, ну, бачимо, що вони зараз додали, можна сказати, своєю грою, що бачимо, ну, є команди, які додають зараз в чемпіонаті, а є, що навпаки збавляють оберти.
Ой, які...
І бачимо, що Ельдорадо додало.
І...
Тому бачимо, що, ну, вони зараз виграють практично, можна сказати, в кожного.
Ну так, ну інтересно, у них буде ще гра з Візою Втормою в Кубку. Там так же само це буде, ну, інтересний матч. Ну, а Торнадо побажаємо, ну, все-таки вони мають одну перемогу. Ми минулого туру вітали їх з цим. Але не цього туру вони, ну, не змогли <clears throat> перемогти.
Побажаємо кращої зіграності, зібраності, щоб команда з двох, які вони об'єдналися в одну, таку одну єдину команду, яка змогла показувати ще кращі результати, ніж ті, які вони показували минулого чемпіонату. Добре, на цьому наш аналіз п'ятого туру закінчується. З вами був Довгань Олександр і програма "Додатковий час". До побачення.